Що для нас сьогодні найголовніше, Ліз? Не змагатися ні з ким, не шукати призового місця. Нам, як то кажуть, колгози не цікаво, розумієш? Нам зараз головне це пробігти, ну, самим собою і покращити свій час, намагатися. Навіть на цьому етапі підготовки ми вже повинні це робити. Просто вставати і працювати. Тому що п'ятірка — це робота від початку до кінця. Тут немає віддишок і такого іншого. Як вийде, так вийде. Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні в нас субота, а субота — це значить робота. Ми їдемо зараз знімати гроші. А навіщо? Тому що ми їдемо на змагання, де Ліза буде бігти 5 кілометрів. Вони знаходяться 15 кілометрів від нашого дому. Ми їдемо туди на велосипедах. Я без шосера на електробайку, тому що не хочеться з ним там волтузитись, прив'язувати його десь. А Ліза буде бігти 5 кілометрів. А знімаємо ми гроші, тому що потрібні вони для реєстрації, так би мовити, налічка. А налічкою ми тут не користуємось. Guys, от зараз дивіться, така велосипедна доріжка. Тут шматочок десь, я думаю, ну, 4-5 кілометрів, потім переїдемо, буде ще десь 5, але там вже машини будуть їздити. Тут нема машин. Зараз покажу вам іншу сторону. Фу, guys, зараз піднялись на електробайках оту гірку, де я впав. На шосіки навіть легше було, але просто що вони набрали швидкість. О, в такому містечку. Ну, Ліза, покажи свій номер. Де ти тільки що його отримала?
Просто у якоїсь людини в гаражі і на стінах були фотографії з його свадьби. Ну, я не впевнена, що там прям ця людина, але хтось дав просто свій, ну, ангар, гараж.
В гаражі чи ангарі? Такий гараж.
Так.
І що, як настрій на гонку, як місто тобі?
Місце дуже класне, настрій на гонку звичайний. Поки що не хвилююсь, нічого не відчуваю. Нікого немає, мало людей, тому поки що я не розумію, де я саме. Ну, я то розумію, але моя нервова система.
По скільки будеш починати?
Так, звідки я знаю?
Олег ще сказав, ой, тобто я ще сказав, що сьогодні буде пейсмейкер в тебе. Що це за людина? Це ж не Олег буде, правильно?
Да. Олег.
Так йому ж не можна бігати.
А, ніхто, хтось буде, не знаю хто, ну хтось там буде.
Коротше, я сьогодні буду пейсити Лізу, я не знаю, вставлю я ще це чи ні. Якщо ахіли не будуть боліти, то вставлю, якщо ні, коротше, зато я можу таку штучку з'їсти. Дивіться, ля-ля-ля-ля-ля, прям за 1,5 години до старту, тому що бігу я сьогодні, ну так скажемо, не на саме всі бабки свої. А це Ліза.
Так, Гай, ну що, до старту година залишилась. Якщо тоді на стадіоні я спрогнозував чітко Лізин результат, то сьогодні не знаю. В нас були такі важкі підготовчі тижні, і ці змагання ми біжимо на легкому тижні, але зачасту цей легкий тиждень, на цьому легкому тижні ви згадуєте всі ваші завантажувальні, і саме на легкому тижні вас не розпускає, а навпаки нагрібає. Нагрібає, але потім стає легше. Тому складно сказати по цьому старту. Єдине, що можу сказати, що ми будемо починати вже в цільовому для нас темпі, в цільовому темпі початку будемо починати плюс-мінус по темпу особистого лізаного рекорду 4:19, 4:20 і дивитися. Якщо не зайде, нічого страшного, тому що цей старт всередині серпня для того і є, щоб подивитися, на що ми зараз готові і який ще зробити, ну, кінцевий серпень. Тому що у Лізи були, знову буду, як то мені сказали, як же мені сказали, біговий понторіз, отак от. У Лізи були такі два мікроцикли завантажувальних, тобто 2 тижні завантаження, тиждень розвантаження, 2 тижні завантаження, тиждень завантаження, де там 70-65 кілометрів були завантажувальні тижні, там 50 розвантажувальні. І я зараз буду думати, чи робити такий третій тиждень. Він потрібен, але вже десь там стопа болить, десь там коліно буває болить, ну, взагалі прям не критично, але відчувається. Тому треба зараз бути дуже уважним. Цей старт покаже плюс-мінус, на які цифри ми можемо розраховувати, і що робити далі. Тому що всі лізини старти, це 5 кілометрів, вони будуть в вересні. Тобто там в першій половині вересня вже два швидких, гарних, з гарною компанією, на дуже гарних трасах будуть дві п'ятірки. І, в принципі, на них ми хочемо вже показати той результат, ну, який ми хочемо показати, а це як мінімум побити свій особистий рекорд, ну і вибігти з 21 хвилини там 20 чимось, 20:50, якщо 20:30 зробимо, це буде, ну, неймовірний просто успіх, я так вважаю, але з 21 хвилини хотілося б вибігти. Ну, але задача мінімум це, звичайно, по особистому рекорду пробігти. Що для нас сьогодні найголовніше, Ліз?
Бігти?
Не змагатися ні з ким, не шукати призового місця. Нам, як то кажуть, колгози не цікаво, розумієш? Нам зараз головне це пробігти, ну, самим собою і покращити свій час, намагатися.
Так. Так.
Навіть на цьому етапі підготовки ми вже повинні це робити. Просто вставати і працювати.
Угу.
Тому що п'ятірка – це робота від початку до кінця. Тут немає віддишок і такого іншого. Як вийде, так вийде.
Потяніть за мною. Ну що, перші коментарі. Лізунь. Нічого сказати? А чого? Ну, нормально пробігли. Як ну? Ти думала, ти зараз, да? По 4:10.
Ні, я нічого не думаю.
А чого ти засмучена? Чого засмучена, Лізунь?
Нічого, просто я не розумію, я бігаю.
Що в смислі нахуй? А що ти очікувала, Лізунь? Скажи мені.
Нічого.
Це такий же шлях, як і
Я просто не розумію, навіщо так страждати і бігати так повільно.
Ну так люди обирають це, розумієш? Типу, так, ну. Не всі відразу швидко бігають. Скільки в тебе середній? 4:21 вийшов? Ти 4:20, покажи.
4:18.
4:18?
Угу. Yes?
Enige idee waar het start?
Sorry, where is the start numbers?
Yes.
Yeah, it's here.
Here?
Yes.
Thank you.
No problem.
Ну так, а чому ти засмучуєшся?
Та я засмучуюсь, тому що я не розумію, навіщо так страждати і бігати так повільно.
Ну так дивись, ти зараз пробігла швидше, ну, ніж всі особисті, правильно?
Угу.
Ну, по темпу. Ну, там десь 4:20 було, окей. Так, а як ти, ну, ти, це ж старт, так і планувався бігти, Liza.
Ти чи яких ти результатів хочеш? Щоб зараз, ну, генетика, Лізунь, не всім дано бігати швидко. Але якщо ж це було б легко, то всі б тоді ставали спортсменами, правильно? Чи ти думаєш, якщо ти стала на цей шлях, то відразу доля так обертається, що ти все в тебе виходить?
Я нічого не думаю, я просто кажу, що я страждаю, не зрозуміло навіщо.
Так тобі це не подобається? Ми фінішнули, Ліза засмучена. По 4:20 ми пробігли, там щось 21:38, я не знаю точно, бо там і ґрунт був, ліс, коротше, GPS відпадав, не знаю, якщо. Опять же, перед змаганням я вам кажу, 4:20, 4:19, якщо пробіжимо, всі в цьому діапазоні казав, буде класно. Якщо 4:15, це, ну, я дуже здивуюся цьому результату. 4:20 по середньому темпу, я не знаю, чому Ліза засмучується, вона дивиться, напевно, на, ну, не в ту сторону. Хоче вже бігати швидше. Ну, я розумію, що візуалізація, мозок, він працює трошки по-іншому, але треба пам'ятати, хто ми, яка в нас форма, які в нас дані, яка в нас природа. І сказати собі, що я зараз почала працювати, я бігаю набагато більше кілометрів, ніж бігала раніше, я роблю багато вправ, і зараз поточний результат – це найкращий мій результат у такому стані. Я зараз задоволений повністю результатом, вона молодець, але не вистачає їй на фініші, знову вмикнулась, супер класно, але <laughs> вмикнулась за 50 метрів, а тоді за 100. Це потрібно робити раніше, багато людей підмічало, що фінішувати потрібно так, щоб твою техніку ламали, якщо тобі важко. Якщо цього немає, ти фінішуєш просто і біжиш супер довго, отак от прям, ну, динамічно, це значить, що в тебе є сили, ти просто не вмієш розкладатися. Дуже важливо деталь відіграє психологія, розумієте? Це дуже важливо. По трасі я підказую, як потрібно бігти в гірку, як потрібно бігти з гірки. Знову всі нас обогнали там нереально сильно. І потім ми просто, ну, підбирали людей. Я казав, що ми повинні починати в цільовому темпі. Перша тисяча 4:15, друга тисяча 4:15. Я кажу, якщо ми протримаємось до четвертого кілометру і буде дуже важко, ми просто зійдемо з дистанції. Тому що ми будемо знати, що цей результат зараз наш максимум. Ми не будемо насилувати наше тіло, ми зійдемо і будемо розуміти, що ми вже можемо бігти так 4 кілометри. І все. Завалили трошки третій кілометр, але все одно середній темп він дуже гарний, тому guys, я думаю, все буде добре, не засмучуємось. Зараз відійдемо, може ще поговоримо з Лізою. Відразу вам скажу дякую за перегляд. Сподіваюсь, щось вийшло зняти, бо не дуже було комфортно насправді, особливо з цим покетом, з цим оком. Так, guys, дивіться, це Ліза на війні, а я на такому темному пиві. І це за скільки реєстрація коштувала?
7,50.
7,5 євро. Дали coin кожному, от пиво, вино, можна напій якийсь взяти. І от така тусовочка. Ви самі бачили трасу, просто якісь, ну, Місцевий старт дуже-дуже простий, 800-1600 для дітей, п'ятірка, десятка для дорослих. Зараз біжать десятку. Отаке пиво за 7,5 євро, уявляєте, типу, класна організація, ну ви самі бачите, все є. Дуже-дуже, дуже-дуже, як так би мовити, обласний, як би сказав би, старт, але на такому все рівні.
І так, друзі, Олег мене попросив записати свої відчуття після старту, тому що коли він намагається мене записати, в мене завжди якийсь стрес. Тому розповідаю. Після старту в мене були погані відчуття, тому що було дуже складно. Я так настраждалась, як ніколи не страждалась, але навіть це по відчуттям було, наче я біжу на особистий рекорд. Але виявилось ні. Мені не вистачило там скільки то секунд, 5-10, щось таке. Ось. Тому я трошки засмутилась, сиділа, хотілося плакати, не розуміла, навіщо так страждати, тому що я працюю на Макдональдсі, завжди по 8 годин стою на ногах, іноді йду на тренування після роботи, іноді до роботи. І це, типу, ускладнює трішки моє життя. Тому такі думки після старту, знаєте, навіщо я це роблю? Трошки засмутилась. Але зараз все добре, все. Настрій знову гарний, тому далі буду тренуватись, далі буду змагатись і все. Тільки працювати і працювати. Просто сумно, що немає можливості в мене тільки тренуватись і не працювати на Макдональдс. Тому що на Макдональдсі ти більш працюєш не головою, а руками. Руками і ногами стоїш. Такі справи. Тому тренуйтесь, бажаю всім успіхів, не засмучуйтесь, навіть якщо щось не виходить, тому що це шлях і все. Більше нічого. Це не головне. Цифри — це не головне. Головне шлях, який ви проходите.
Ти п'ята. 21:47.
47. Така черга невеличка за морозивом таким, але ми тут їли вафлі, і вони були дуже смачні. Дуже. А там старт. А це велопарковка.
Отак от вертаємось по полям на велосипедах. Сонце сідає, батарейки на велосипедах і в нас теж сідають. Але задоволені їдемо назад. І туди його. І ще раз вам захід сонця. Оп, прям за деревом. І до побачення. Це був гарний день, і ви всі молодці.